Фортіссімо! Зразу, зразу темпометр. чотири тисячі урону. Я не думав, що настільки швидко я зможу набрати темпометр. Треба тільки одне не забувати за цим фруктом, що він не логія більше. Ні, але це дуже прикольний фрукт, я вам скажу отак от. Так, чекаємо, поки у нас відновляться оці всі скіли, і б'ємо. Цей човен може стріляти? Не дивіться на мою реакцію тільки що. Я ніколи не думав, що такий човен за триста белі може стріляти гарматами. І знову всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, STREET DRAGON, та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. В минулому відео я досяг нового квеста, який відкривається з чотирьохсотого рівня. Та я прокачав ліден до максимума. За кадром я відкрив собі саунд. На ньому я трошки попрокачувався, і у мене вже новий скіл на ньому. Що є отака зетка, і зараз на оцій манки я вам покажу отаку X. І давайте зараз купимо наш човен. У мене, на жаль, тепер не відкритий, що я оцей можу літати. Я прокачався зараз тільки до чотирьохсот дванадцятого рівня. Цей човен може стріляти? Не дивіться на мою реакцію тільки що. Я ніколи не думав, що такий човен за триста белі може стріляти гарматами. Але давайте зараз попливемо на оцей острів. Нам залишилось тільки триста метрів, та ми вже майже приплили. У мене нічого так не змінилося. Хаки у мене до сих пір на такому ж самому рівні, Сайбер, тільки як максимум Dark Step, що я до сих пір його прокачую трошки. Але я забув дещо сказати. Саунд – це легендарний фрукт. В Blox Fruits є рідкості е, фруктів. Там звичайний, е, рарний, суперрарний, там епік, легендарний та міфік, якщо я правильно пам'ятаю. Ну от у мене зараз тут є легендарний. Я повністю був в шоці. Я не вірив, що мені на такому рівні може випасти навіть легендарний. Я в це не вірив. Але, як ви бачите, у мене зараз є оцей саунд, легендарний фрукт. І на ньому є типу ось такі кліки, що можна використовувати зетку дуже багато разів. Тут вся моя зграя, які я брав. Раз, два, три і Ікс. Я майже не грав на оцьому саунді, так що якщо у мене такі реакції ще будуть, це нормально, тому що я його на іншому аккаунті прокачував дуже мало, там тільки до другого скіла, або навіть е, не доходив до другого, через того, що я бачив там, що на ньому є кліки, але коли я його пробував, я їх не бачив навіть. Але зараз я буду міняти або на міфічний фрукт, або тільки якийсь ліпший, чим оцей.
Зараз прокачуємо все в Blox Fruits, беремо новий квест. Треба тільки одне не забувати за цим фруктом, що він не логія більше. Ні, але це дуже прикольний фрукт, я вам скажу отак от. Так, чекаємо, поки у нас відновляться оці всі скіли, і б'ємо. Опа, сімдесят перший. Щоб відкрити новий скіл, треба ще тридцять mastery. Це буде довженько. Ну так, легендарний фрукт, що можна казати. Це добре, що хоча б не триста, як на міфічних, треба прокачувати, щоб повністю. А тут усього лиш двісті п'ятдесят. Це добре, тому що навіть на деяких легендарних треба триста. Але ще у нього такий дамаг п'ятсот двадцять дев'ять по одному. Це не дуже сильно, але це нормально. Хто знає, ну хто дивився або читав там аніме або мангу One Piece, будь ласка, можете мені написати, у кого був оцей фрукт саунда? Тому що я не знаю. Ну от хто знає? Будь ласка, напишіть у коментарі. Всі, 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 всі. Фортісімо! Зразу, зразу темпометр. чотири тисячі урону. Я не думав, що настільки швидко я зможу набрати темпометр. Тому що зараз у мене він тільки зник, і я зразу набрав, коли у мене відрегенерувався оцей фортісімо. Робити отак от фортісімо і вже три сімсот дев'ять урону. І вже темпометр є. Наскільки воно швидке. Є вісімдесятий mastery. Нам залишилось тільки двох перемогти. Ми перемогли останнього, прокачуємо все в мілі. Набагато мені приємніший у саунда звуки отакі, чим у всіх інших фруктів. Але він не найсильніший е, фрукт, не найсильніший. Але поки що на цьому аккаунті це моя перша легендарка, яку я тут е, з'їв, яка у мене взагалі тут була. Все. У мене більше немає оцього темпометр. Я тепер слабкий. Роблю ось так от. Ай, я дуже слабкий. Зараз. Ой. А тепер мені треба тільки чекати, поки відкатяться всі скіли. Чому воно так важко приходить, оцей темпометр? Але так швидко уходить. Ну от подивіться, наскільки швидко оцей темпометр уходить. Стоп, а де? А де він? Де ти? Так. Ні. Ні-ні-ні. Темпометр нікуди не піде. Я вам зараз хочу показати всі скіли, які у мене є. Взагалі, тут не чотири скіла, тут їх вісім. Тому що є отакі без темпометр, а є отакі з темпометр, що з оцією штукою. І зараз воно у мене все скинеться, тому що я не бив цих дуже довго. Робимо ось так от, мені треба до сих пір прокачувати хакі. У мене ще він не повністю є весь. Ні!
Ні-ні-ні-ні. Ні, ні, будь ласочка, ні, ні. Вони мене перемогли. Так, беремо останній квест на оцих Fishman Warrior ів. Я зрозумів, який у мене тепер найулюбленіший фрукт в Blox Fruits — Sound. Я тепер хочу ще побачити, яка у нього буде ефка на сто сімдесят п'ятому рівні. Яка буде ульта у нього, ця вешка. У нас новий квест. Давайте підемо його візьмемо. Fishman Lord. Прокачаємо все в Blox Fruits, тому що мені потрібен урон, але у мене його немає. Мене бити не треба. Заспокійся. Заспокійся. Не треба так робити. По-перше, не треба до мене підходити. Ні-ні-ні. Ти до мене не підійдеш. Я тільки можу тебе бити. На цьому я планую закінчувати. В цьому відео ми прокачали саунд, що у нас відкрився новий скіл. Я відкрив новий квест, а саме оцього боса, Fishman Lord, та майже прокачав хакі повністю. Мені до сих пір не вистачає трошечки, тільки руки. Ну, а на цьому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!